Коли пророк Алма і Амулек були на землі Аммонійги, вони проповідували Євангелію Ісуса Христа. І багато з людей повірили його словам і почали каятися і вивчати Писання. Але більша частина їх мала бажання знищити Алму й Амулека, тому їх було схоплено і приведено до головного судді цієї землі. Там, на цьому суді, проти Алми і Амулека було сказано багато неправдивих свідчень. Ті ж, хто повірив словам пророка Алми і Амулека, тих було вигнано з землі. І вони вигнали їх геть і послали людей закидати їх каміннями. Більше того, вони привели їхніх жінок і дітей разом, і всіх, хто вірив або кого було навчено вірити в Слово Бога, вони наказали, щоб їх було кинуто у вогонь. І вони також принесли їхні літописи, які вміщували Святе Писання, і кинули їх у вогонь також, щоб їх могло бути спалено і знищено вогнем. І сталося, що вони схопили Алму й Амулека і повели їх до місця мучення, щоб вони могли бути очевидцями знищення тих, кого мав поглинути вогонь. І коли Амулек побачив муки жінок і дітей, яких поглинав вогонь, він також мучився, і він сказав Алмі: «Як ми можемо бути очевидцями цього жахливого видовища? Тому давай простягнемо наші руки і застосуємо силу Бога, яка є в нас, і врятуємо їх від полум'я». Але Алма сказав йому: «Дух стримує мене, щоб я не простирав мою руку, бо знай, Господь приймає їх до себе в славі, і Він дозволяє, щоб вони могли зробити це, або щоб люди могли зробити це з ними згідно з закам'янілістю їхніх сердець, так, щоб вироки, які Він винесе проти них у своєму гніві, були справедливими, і кров невинних буде стояти як свідчення проти них, так, і волатиме могутньо проти них в останній день». Після цього Алму і Амулека було ув'язнено. Вони провели у в'язниці деякий час, де над ними знущалися сильно. Але в кінці кінців Алма і Амулек вийшли з в'язниці і не були ушкодженими, бо Господь наділив їх силою, згідно з їхньою вірою, яка була вірою в Христа. І вони одразу пішли з в'язниці, і вони звільнилися від своїх пут, і в'язниця рухнула на землю. І кожну душу всередині тих мурів, за винятком Алми й Амулека, було вбито.